Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу розповісти, кому і як потрібно проходити ідентифікацію. Бо дуже багато питань, тому що ця ідентифікація не всім потрібна. І в цьому ролику ми якраз з вами і розберемо це, кому вона потрібна, кому не потрібна і як її проходити. Значить, кому необхідно пройти фізичну ідентифікацію? Значить, до тридцять першого грудня кожного календарного року треба проходити фізичну ідентифікацію для таких категорій громадян. Перша категорія – це ті, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І друга категорія – це тимчасово перебувають за межами України. Ось для цих громадян треба проходити цю фізичну ідентифікацію щорічно до тридцять першого грудня кожного календарного року. Кому треба проходити два рази на рік? Значить, два, два рази на рік фізичну ідентифікацію треба проходити внутрішньо переміщеним особам, які отримали статус до дві тисячі двадцять другого року. Ось для цих осіб треба проходити фізичну ідентифікацію два рази на рік. Тобто, щоб ви не путали, для перших один раз на рік, да, ці категорії, що перечислені, а для В П О два рази на рік. Все інших громадян, які проживають в Україні, да, пенсіонерів в даному випадку, в законі не зазначено, що їм треба проходити ідентифікацію, тому що вони проживають в Україні, їх і так ідентифікують. Далі, тепер способи проходження ідентифікації. Ви їх всі знаєте, я ще раз наголошу, можливо, хтось щось і забув. Значить, перше, це онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Значить, треба для цього авторизуватися у своєму особистому кабінеті на порталі електронних послуг П Ф У. І для авторизації треба використати свій електронний підпис «Дія підпис», створений в застосунку «Дія», тобто через Дію. І коли ви це зробили, да, значить, як зареєструвати, як зареєструватися, як зареєструватися в пенсійному фонді, я вам скину посилання під описом, щоб хто ще не знає і не зареєстрований в пенсійному фонді. І тут важливо, дивіться, коли ви зайшли через Дію підпис, якщо пенсіонер не потребує ідентифікації або жодного разу її не проходив, поля дата та джерело сервісу «Моя ідентифікація» будуть пусті. Після слайд-шоу я покажу, де це дивитись, «Моя ідентифікація». Там ви можете перевірити ваш статус. Тобто, зрозуміло, да, якщо ви не потребуєте ідентифікації, ідентифікації, поле буде пусте. Далі, наступне – це проходження ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Значить, у визначеній дату та час можна пройти ідентифікацію під час сеансу відеоконференц-зв'язку з працівником П Ф У. Можна через Zoom, через Skype, через Telegram, тобто ті сервіси, в якому можна транслювати своє відео. Для цього потрібно пред'явити паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та відповісти на питання. Ну, це, звичайно, коли ви будете спілкуватися, підключитися до відеоконференції. Значить, відеоконференція проводиться за визначеними правилами з гарантіями безпеки особистих даних. Значить, подати заявку на ідентифікацію в режимі відеоконференц-зв'язку можна через веб-портал електронних послуг. Після слайд-шоу я покажу, куди натискати, щоб ви подали цю заявку, заповнивши відповідний електронний бланк. Або через контакт-центр Пенсійного фонду України, зателефонувавши за зазначеними номерами. Поставити на паузу і випишете їх. Але, звичайно, лінії перевантажені, дуже важко до них дозвонитись. Але якщо у вас є трішки вдачі, то можна і дозвонитись. І там вони вже скажуть, що вам робити, як і назначать зустріч для відеоконференц-зв'язку. Третій спосіб – це через закордонні дипломатичні установи України. Ну, тобто це ті, хто, звичайно, знаходиться за кордоном. Тобто пенсіонер, який тимчасово проживає за кордоном, може звернутися до посольства або консульства України, які видають документ про підтвердження перебування особи в живих. Значить, таке підтвердження потрібно надіслати до територіального органу П Ф У поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю разом із заявою про продовження виплат, написано в довільній формі. І також ці документи можна в електронному вигляді, тобто сфотографувати їх і через портал П Ф У, додавши скан копії документів та підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом. Якщо у вас цього підпису немає, то ви тільки треба почтою відправляти. Якщо, якщо є, то можна підписатися. У мене теж, якщо ви є клієнтами Приватбанку або Монобанку, він видає такі ключі. Можна їх зробити. У мене є це відео, я можу залишити посилання, як Приватбанк робить, але ви теж можете зайти в ці банки, якщо ви є клієнтами, і в їхній чат підтримці написати, як ключ зробити, і вони вам дадуть посилання, щоб зробити цей ключ. І четверте, це особисто в сервісному центрі чи банківській установі. Тобто, якщо пенсіонер який повинен пройти ідентифікацію, має змогу звернутися на підконтрольній території до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду або до уповноваженого банку, через який отримає виплату, він може на прийомі пред'явити документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України, та пройти ідентифікацію. Тобто в будь-який сервісний центр не обов'язково, наприклад, ви, вам далеко їхати, да, а ви живете там Закар... недалеко від Закарпатської області, да, там, чи Львівської області, то можна в будь-який сервісний центр е, приїхати і пройти цю ідентифікацію. І ще важливо, якщо ви знаходитесь на тимчасово окупованих територіях, то треба ще подати заяву, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Це теж можна зробити як в телефонному вигляді, як через відеоконференц-зв'язок, так і через веб-портал пенсійного фонду. Але це тільки для тих, хто проживає або проживав на тимчасово окупованих територіях. Цю заяву теж треба прикріпляти. Ну і тепер е, вертаємось в наш пенсійний фонд. Да? Зайшли ми на, на електронний портал. Тобто, якщо ви хочете подати заяву, да, на, на відеоконференц-зв'язок, тут ось є, бачите, заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Ви заходите в свій портал і натискаєте «Заява на ідентифікацію». Натискаєте «Продовжити», і вам випадає таке віконце. Ви повинні заповнити все, додати скан копії документів, які будуть тут требуватися. Додаєте ці скан копії документів і натискаєте «Подати заявку». І вже тоді з вами зв'яжеться представник пенсійного фонду. Далі, як перевірити, да, наприклад, ви зайшли через Дію або пройшли відеоконференц-зв'язок, то у вас буде така послуга, ось тут написано «Моя ідентифікація». На жаль, я не можу показати, тому що вона доступна тільки тим особам, які є пенсіонером. Я не є пенсіонером, але ви, і не можу показати. Але ця послуга «Моя ідентифікація», вона буде тут, в лівому, в лівому меню, в цьому лівому меню. Ви її натискаєте, буде написано, коли ви пройшли ідентифікацію. Якщо, звичайно, поле пусте, то я вже зазначав, що таким людям це появляється у людей, яким не потрібно проходити її, або вони вперше це роблять. Ну, ось так я коротенько вам розповів. Сподіваюсь, інформація буде корисна. Хто ще не зробив, не пройшов ідентифікацію, то треба до тридцять першого грудня пройти зазначеним категоріям. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.